Будемо зараз робити сушений часник в духовці. Якщо у вас немає сушарки, то можна зробити це в духовці. Беремо отакий от часник, вже він очищений. І зараз будемо нарізати. Беремо наш часник і зараз нарізаємо його кружочками. Потрібно нарізати повністю весь наш часник отакими от кружочками. Десь товщина має бути приблизно три міліметри. Зараз вам покажу ближче, який він має бути. Отакий, бачите, часник має бути. три міліметри не більше. І отак зараз повністю весь часник наш беремо, нарізаємо. Беремо деко, застилаємо пергаментом і висипаємо сюди наш часничок. Отак просто висипаємо, трошечки розрівнюємо. І так повністю зараз нарізаємо наш часник і все деко укриваємо. Скільки у вас є часника? У мене кілограм часника, а у вас, можливо, буде більше часника. А на виході побачимо, скільки буде вже сушеного часника. Так що працюємо далі. Ось я весь часник нарізав. Отака, бачите, кількість получилася. І отак от я розподілив його поверху дека. Тепер беремо нашу духовку, розігріваємо на вісімдесят градусів. І наш часник має е, сушитися в духовці вісім годин. Перших сім годин має бути духовка верх трошки приоткритий, для того, щоб волога, яка содержиться в нас часнику, вона виходила через верх духовки, щоб не создавався якби в духовці пара. Вона має кудись діватися. От для того ми не закриваємо верх духовки. А вже через сім годин ми вже закриваємо духовку і ще годину має часник досушитися. І потім виключаємо духовку, і хай в гарячій духовці наш часник так і залишається. А потім вже коли остине духовка, вже витягуємо наш часник. Зараз тепер беремо, відкриваємо нашу духовку і ставимо наш часник на предостанню поличку. І при, і призакриваємо нашу духовку, отако вставляємо перчатку. І отут утворюється така щелка, через яку буде лишня волога часника виходить у нас на наружу. Зараз вам покажу результат, який получився. Оце вже у нас сухий часник. Бачите, отакий от чудовий получився. Це він, виходить, долечками у нас получився. А можна і змільчити на блендер. І получиться у вас от такий от, зараз покажу. Бачите? Отакий от часничок може получитися на блендер. Це коли вже ви захочете, якщо ізмільчить. У мене це раніше висушений, то я брав ось і змільчав його на блендер. Мені потрібен і такий часник, і такий.
На виході у нас виходить часника. Ми, пам'ятаєте, ми ставили один кілограм часника сирого. А на виході вже сушений получився. Я його переважив, в мене вийшло чотириста грамів. Так що, в принципі, можна сушити і в духовці. Все виходить дуже чудово. Ну, якщо у вас є сушарка, краще робити це в сушарці. А за наявності це можна зробити і в духовці. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте.